Вітаю в ефірі новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого каналу. У студії я, Михайло Когут, і наші журналісти підготували для вас чергову порцію найцікавіших новин за день, який минає, зокрема про наступне. Біженці на самоті не залишились, як живеться переселенцям у Львові. Нестабільна гривня, до чого може призвести знецінення національної грошової одиниці. Жінка в політиці, як живуть чи виживають представниці слабкої статі в чоловічому середовищі. Свої серед своїх у Львові провели опитування, аби з'ясувати, як почуваються у місті переселенці зі Сходу та Криму. Виявилося, що загалом вони задоволені атмосферою. На питання, чому їм добре серед львів'ян, більшість відповіла, що їх приваблює прагнення допомогти, згуртованість та поважне ставлення до представників інших культур. Далі в сюжеті.
Сердар Сейтаптієв приїхав до Львова ще у квітні. В Криму він навчався на стоматолога. Стати студентом львівського вишу хотів давно. Окупація Криму підштовхнула до втілення мрії.
У мене, власне, в університеті таке оточення було, що просто то нака... ну, накалялася та ситуація. І для мене було то дуже легко, і для мене, і для моєї сім'ї, тому що я, я просто зібрав речі за, за три дні і на четвертий поїхав. Студенти-стоматологи, вони, як завжди, там хто, в когось батьки, в когось своя клініка, і їм було просто не цікаво ані громадське життя, ані проблеми, які, ну, Росія, Росія, ну, окупація, окупація. Нічого, ми маємо свій бізнес і будемо його продовжувати, і нам все одно, де то буде.
Окрім навчання, Сердар у Львові займається активною громадською роботою. Нещодавно разом з управлінням культури мерії ініціював своєрідне опитування серед переселенців, мета якого – з'ясувати культурні та громадські потреби цієї групи населення Львова.
Ми вирішили дізнатися, що це за люди, чим вони дихають, що вони, як вони хочуть тут жити, як вони себе тут почувають, як вони е, хочуть далі е, жити з нами в цьому місті, до чого вони хочуть долучитися, що вони хочуть робити, крім того, що е, вчитися, працювати.
Як виявилося, переселенцям серед львів'ян добре в першу чергу через прагнення городян допомогти, згуртованість та патріотизм. Окрім того, так званих біженців спитали й про дискомфорт, який вони відчувають у Львові.
Більше ем, думок з цього приводу мали, власне, кримські татари. Е, перша їхня думка, що мало знань про кримських татар. Так?
Недостатньо прагнення дізнатися про культуру кримських татар. І тут ішлося уточнення, так, що йдеться про е, молодь і про студентів.
Аби почуватися комфортно серед львів'ян, переселенці готові поступитися власними зручностями, а саме користуванням автомобілем та особистим простором.
Цілком реально і цілком можливо, що багато з них приїхали з великих помешкань, з якихось власних будинків, залишили якесь майно. І е, тут вони абсолютно готові жити тимчасово в гуртожитках, в якихось невеликих помешканнях і не будуть ем, ну, вимагати чи... Е, це для них не буде величезною трагедією. Вони розуміють це і вони готові поступитися оцим особистим простором.
Я не знаю, наскільки це було продуктивно для людей, там, для Львова, для львів'ян, але для мене це було продуктивно і ці висновки, я думаю, що я зможу використати їх, ну, в подальшому житті тут і в подальшому житті серед переселенців.
Для роботи з переселенцями обрали метод динамічної мережі, розроблений фахівцями. Його специфіка у невимушеному спілкуванні, яке дозволяє вислухати думку кожного.
Представлені результати були дуже різні, були враховані всі думки. Вони вироблялися протягом двох годин, причому учасники абсолютно дві різні групи, спокійно, без конфліктів і, саме головне, без зовнішнього втручання, самі обговорювали, виробляли і приймали рішення. Ця методика, яка була застосована, вона характеризується тим, що вона на системному рівні долає міжособистісні і міжгрупові конфлікти.
В управлінні культури певні, аби краще зрозуміти наших нових сусідів зі Сходу та Криму, потрібно залучати їх до громадської роботи. Зокрема, необхідно разом організовувати різні конференції, свята та фестивалі. Марія Шепель, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Без летальної зброї, але з підтримкою світової спільноти, глибоке занепокоєння Європи та відмова Сполучених Штатів у наданні зброї Україні. Експерти прогнозували, після візиту президента Порошенка до США українська армія таки буде з новітньою зброєю і зі статусом позаблокового союзника. Однак сподівання розвіялись, армія ж отримала наче все необхідне, окрім самої зброї. Чому світ так неохоче допомагає Україні? Далі у сюжеті.
Гучні оплески українському президенту на Конгресі США до поставок зброї так і не дійшли. Скептики наводять приклади, коли подібну допомогу Сполучені Штати надавали сирійським повстанцям. Однак Порошенку відмовили. З позиції ж самого президента ситуація виглядає краще, адже незважаючи на відмову у наданні Україні летальної зброї, те, що було потрібно, держава таки отримала. А це новітні системи оборони, які неабияк можуть вплинути на подальшу ситуацію.
Сирійські повстанці отримали кулемети. Кулемети є смертельна зброя.
Ми кулемети не отримали, бо у нас є кулемети, танки, системи залпового вогню, ракети, артилерія і все інше, що дозволяє сьогодні нам тримати фронт такої довжини.
Але те, в якому стані українська зброя чи техніка, справа інша.
Є техніка, є техніка. Один раз три Б М П сто кілометрів вів годин десь дванадцять. Одне Б М П їхало на трьох циліндрах, решта все чаділо, кіптіло. Друге Б М П гнало масло з коробки з двигуна більше, ніж брало солярки, то постійно ставали, доливали.
Чому ж Америка таки відмовилась надавати Україні зброю, незважаючи на надану оборонну техніку, пояснює політолог Петро Жук.
Американський народ. Ідеї свободи, демократії, але ж є і бізнес. Вони проголосували за демократичну партію, партію грошей, а не республіканську партію, партію сили. Якби були республіканці, ми б могли б очікувати зовсім іншого. Зараз ситуація не така. Як казав Тарас Шевченко, великих слов, велика сила та й більш нічого. Це ми маємо і візит за океан.
Світ споглядає на Росію як на мавпу з гранатою, до того ж ядерною, пояснює експерт-міжнародник Ростислав Романюк. І побоювання втягнення у конфлікт, звичайно ж, буде, навіть у Сполучених Штатів, які ще недавно запроваджували чи не найстрогіші економічні санкції проти Росії.
На моє переконання, втручання в конфлікт між Росією і Україною для будь-якої держави все ж таки пов'язане з певними загрозами. Тут ми не можемо говорити, що це є таке, таке просте рішення. Навіть якщо би такі рішення десь і приймалися урядами якихось країн, то очевидно, що широкій громадськості би про це не повідомлялося. Ми можемо думати, що існують певні домовленості, скажімо так, е, е, ну, такого підкилимного, так, характеру, але про які ми не знаємо. Тобто ми з вами розмовляємо на цю тему в умовах браку фактичної інформації.
Зараз активні переговори щодо постачання зброї в Україні ведуться вже з поляками, але чи стануть поставки реальними, залежатиме від рішення усіх країн-членів Є С. Поки ж Україні залишається лише надіятись на свої власні сили та якомога довший час припинення вогню. Андрій Фок, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Криза гривні вперше з часів незалежності. Вітчизняна валюта щодня знецінюється. Українці б'ють на сполох, продукти та ліки здорожчали. І це не межа. Чи стануть папірцями в руках Сковорода та Леся Українка? Далі у сюжеті.
Гривня знецінюється, українці купують паливо в каністри і набивають комори продуктами. Прийдешня зима буде важкою, прогнозують експерти.
Однозначно запаси потрібно зробити і В довготривалі активи вкладувати кошти, тобто продукти харчування, які можуть довго зберігатися, можливо, якісь дорогоцінності, тільки не якісь там картини, там засоби мистецтва, ну, можливо, золото, можливо, срібло, отаким чином. Але будемо надіятися на краще, і саме основне, щоб припинилася війна, і це стабілізує курс нашої валюти.
чотирнадцять дев'яносто гривень за долар не межа, валюта може піднятися і до двадцяти гривень. Економісти радять українцям затягнути паски, а гривні вкладати в коштовності. Виграє той, хто має долари, тому чимало українців купують авто та нерухомість. Гривня може впасти до історичного мінімуму, тому варто готуватися до цього.
Курс, очевидно, буде зростати. Але ми, ми вважаємо, що допомога міжнародних організацій, особливо Міжнародного валютного фонду, дасть можливості стабілізувати курс. А що таке дефолт? Це неможливість виконання своїх зобов'язань. Ми вже фактично їх не виконуємо, наприклад, тут по газу відносно «Газпрому», відносно Росії.
Економіст Ростислав Слав'юк має більш оптимістичні прогнози. Зиму перезимуємо. Гривня вистоїть, навіть якщо війна на Сході скоро не закінчиться.
Фактично, якщо ми говоримо про те, що в Україні складна ситуація, це мало сказати. Але, перше, не треба боятися того, що у нас, борони Боже, не буде що їсти, чи не буде що пити, чи не буде що вдягнутися. У нас цього, цієї проблеми не буде. Сьогодні аграрний сектор дав достатньо абсолютно продукції, у нас надлишки є, розумієте? Великі при тому, бо не купує Росія і так далі. Тобто, фактично можна говорити про те, що українська економіка людей забезпечить повністю. Питання друге, чи грошей буде достатньо? Оце питання друге. Тобто, в принципі, буде, можливо, фінансово скрутно. То якщо в нас є девальвація, умовно, там візьмемо цифру, хай п'ятдесят відсотків, так, долара, то ціни зростуть п'ять-сім процентів, тобто не треба того боятися. У нас пішов розрив прив'язки до долара. Чому? Тому що все-таки населення не настільки багате. Якби в нас зараз пішла якась індексація зарплати, ще щось, ми б тоді мали такий вибух. А так не буде таких процесів.
Війна війною, а економіка рухається своїми шляхами. Черговий транш допомоги від Європи та Америки може зміцнити гривню. Ще сильнішою вона стане після успішних парламентських виборів. І кожна дипломатична перемога України на міжнародній арені буде додавати рейтингу рідній валюті. Ярина Матвіїв, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Про те, що відбувається з гривнею та що від неї чекати, у студії ми говоритимемо з економістом Віктором Борщевським. Вітаю вас в нашій студії. Отже, пане Віктор, скажіть, будь ласка, а Що відбувається, на вашу думку, з гривнею? Чому ми кожного дня там ледь не історичні максимуми курсу спостерігаємо?
Ну, тут є два таких основних напрями, про які можна говорити. Це є об'єктивні чинники, так, ну і відповідно суб'єктивні, які е, посилюють, можливо, або неадекватно відображають реальний стан в економіці. Ну, що мається на увазі під об'єктивним, це, звичайно, насамперед війна на Сході, це панічні настрої, це, зрозуміло, зміна структури нашого експорту і таке інше. Тобто зрозуміло, що це все тисне на курс, і тому перед Нацбанком в першу чергу, і перед урядом в другу є певні виклики об'єктивні. Але знову ж таки, якщо на ці об'єктивні виклики непрості, але реагувати адекватно, то курс, в принципі, мав би більш-менш бути збалансованим. На жаль, суб'єктивний чинник показує, що на ці виклики ні уряд, ні особливо Національний банк не можуть на даний момент адекватно реагувати, що призводить до такого стрімкого знецінення української гривні.
На вашу думку, це поганою політикою, поганою фаховістю вони не реагують, чи це, можливо, якісь інші чинники?
Тобто я би сказав, що це е, зрозуміло, що якщо підприємство банкрутує, проблема в керівництві. Тобто можуть сказати, що погано працює персонал, недобре працює відділ кадрів, але, як правило, керівництво це все очолює. Е, то зрозуміло, що це питання економічної компетентності. Е, але ця компетентність теж в двох є таких порядків. Перше, це стратегічна. Тобто ми зараз вже бачимо вже сигнали від Євросоюзу, що реформи не проводяться. А не проводячи реформи, ми не можемо запустити мотори в економіці, і економіка буде падати. І друге, це, звичайно, питання тактичне. Тобто Нацбанк мав би в своїй діяльності бути більш ефективним по негайному або терміновому реагуванню на цю ситуацію. Тобто ми бачимо, що поки що в його арсеналі немає тих інструментів, які б дозволили їй швидко погасити оці от коливання.
А заспокоєння Сходу могло б якось стабілізувати?
Воно би зняло додаткову напругу, так, додатковий чинник тиску на курс. Звичайно, воно би зняло. Але, знову ж таки, ризики, які от зараз висвітлилися, вони залишаються. Це те, що дійсно, на жаль, наша економічна еліта управлінська поки що не здатна реагувати на ринкові виклики, ринкові сигнали. Тому що це питання ринкового порядку, і треба, відповідно, міняти політику, щоб знімати оці передумови негативні.
Зараз багато людей більше довіряє вже валюті, та тому ж таки долару чи євро, ніж гривні. До чого це може призвести?
Ну, воно так і було, що долари і євро були такими резервними валютами, але просто це не було так очевидно, коли ринок був відносно стабільний. Зрозуміло, що коли ситуація починає розхитуватися і люди бачать, що долар стрімко зростає в ціні, зрозуміло, що їм простіше, це об'єктивні економічні закони, їм простіше тримати свої заощадження в доларах, навіть купуючи їх за дорогим курсом. Тобто це такий так званий ажіотажний попит. І ясно, що це може призвести до того, що долар далі буде рости, і ми будемо мати дуже негативні тенденції в економіці, ну, вже викликані панічними певними настроями.
Це може до якогось безробіття, затримок в зарплаті Не знаю, там.
Ну, це в першу чергу буде приводити до збідніння населення. Тобто, якщо, наприклад, у нас була там зарплата середня, скажімо, там три тисячі гривень, тобто, коли долар там був по десять, це у нас було триста доларів зарплата, так, і відповідно на триста доларів ми могли собі щось купити за кордоном, якщо брати імпортні товари, то тепер, відповідно, у нас три тисячі гривень перетворюється вже не в триста доларів, так, а в двісті, грубо кажучи. Відповідно, ми можемо купити товарів вже не на триста доларів, а на двісті. Це називається, що люди, які отримують середню зарплату, вони збідніли, тобто її не підняли. Тобто в даному разі це збідніння однозначно воно буде відображатися на добробуті населення, ну і відповідно, знову ж таки, на його перспективах життєвих. Тобто люди далі почнуть мігрувати, почнуть там якимось чином займати себе в тіньовій економіці, де оці різниці не такі відчутні і так далі. Тобто це дійсно негативний загалом сценарій.
І на такій не дуже оптимістичній ноті я вам дякую за те, що завітали до нас в студію. А я нагадаю, ми говорили про те, що відбувається з гривнею та що від неї чекати. Діти, кухня і церква. Не тільки серед німців популярна теорія трьох К. Українці теж вірять, що місце жінки в колі родини. Навіть йдучи до Європи, ми не готові подолати цей стереотип. Тому в українському парламенті так мало слабкої статі. Чи є шанс, що рада майбутнього скликання буде іншою? Про це в сюжеті.
Не більше десяти відсотків. Ми йдемо в Європу, але жінок в українському парламенті не більшає. Хоча в нинішній раді вже більше жінок, які можуть активно дискутувати чи вміло роздавати коментарі. Але на політику партій вони все одно мало впливають. Лариса Федорів нині в колі сім'ї, але ще кілька років тому була депутатом Львівської обласної ради. Поки що їй досить політики, але, каже, їй було комфортно в раді. Особливого тиску не відчувала, але бачила чоловічі ігри, які жінок не посвячували.
Там, де е, чоловіки, там якісь ігри за закритими дверима, якісь курултаї, якісь домовленості, не завжди вони праведні і потрібні. А домовленості, ясна річ, е, фінансового плану. А жінка, вона, ну хай не ображаються чоловіки, в даному випадку жінка, політик, вона сильніша. Я пригадую, мене з зали виводили, коли були певні голосування, запрошували чоловіки піти на каву, бо проходило те питання, за яке я не буду голосувати.
Майбутній український парламент винятком не стане. Жінок у ньому більше, як в сьогоднішньому, не буде. Все тих же десять відсотків. При цьому бракуватиме нових облич. Це навіть новий модний бренд, виборча технологія – включати у списки жінок для кращого іміджу.
На сьогодні вже десь, напевно, це вже Четверта кампанія, де стало модно розказувати, що в нас, подивіться, в списку є там тридцять відсотків є гендерний баланс, і це не, не із-за того, що дійсно є усвідомлення того, що жінка повинна на рівні з чоловіками, а це просто от треба в першу десятку там нам дати хоча б двох жінок.
Жінок в органах влади мало, бо не хочуть йти самі, не можуть подолати стереотип про місце жінки. Але ментальність українців змінити можна, переконує координатор мережі «Опора» Олександр Неберекут. Потрібні лише стимули на зразок спеціальних квот.
Треба робити квотування в межах самих виборчих списків чи в межах самих партійних структур, де може бути якраз оце не фронт, а об'єднання в межах однієї партії чоловіків і жінок в якомусь пропорційному, якійсь пропорційній формулі. Це є теж якби загальновизнаний міжнародний досвід, коли партії частину свого списку, в частині свого списку пропонують і не якісь статисти-, статистичні там місця, десь кінець списку, а прохідні місця.
Соціологи доводять, якби вдалося зламати стереотипи і переконати жінок йти до влади, то політика не була б такою брутальною, а корупція такою сильною.
Були декілька експериментів, коли правоохоронні органи зараз в Україні вводили певне квотування від жінок, і ми бачили, наскільки зменшився рівень корупції і рівень незаконного насильства в цих правоохоронних органах. І я думаю, що якщо б більше жінок самі активно йшли б в політику, в нас би аналогічно би гуманізувалася сама політика, в нас би не було такої брутальної корупції, як є.
Але експерти не виключають, з жінками в політиці може статися те, що й з водінням автомобілів. Ще кілька років тому жінок за кермом було дуже мало. Тепер таких на кожному кроці. Стереотип подолано. Потрібно лише трохи часу. Вікторія Прихід, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І це всі новини на сьогодні, а я з вами прощаюся. Мирного вам неба над головою і нехай щастить!